Що ти, хочеш випити чаю, да? Якщо не запишеш рецепт тіста на піцу в YouTube, від тебе усі відпишуться. Подумай над цим. Змішуємо разом триста п'ятдесят грамів теплої води, сорок грамів цукру, десять грамів солі, три грами сухих дріжджів. Після чого додаємо сорок грамів олії, перемішуємо і додаємо кілограм борошна. Ну і замішуємо тісто. І пам'ятайте, що кількість води може змінюватися від якості борошна. Чим вища якість, тим більше води. До речі, якщо маєте тістоміс, можете скористуватися ним. Готове тісто складаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою і даємо постояти двадцять хвилин в теплому місці. Після чого особисто я фасую тісто по триста грамів. Складаю в пакетики, додаю олії і кладу в холодильник на шість годин. Після чого можна ним працювати. Спочатку тісто панірую в борошні, після чого формую бортик. Ось таким чином. Ну а далі розтягую його руками за допомогою манки. Можна користатися кукурудзяним борошном. А далі кожен починає збирати піцу за своєю фантазією. Соус я використовую майонез з кетчупом, додаю сир, смажені гриби, тут в мене буде шинка. Можна додати помідори, зверху ще трохи сиру і відправляю в духовку на двісті п'ятдесят градусів запікати сім хвилин. Після чого нарізаю і подивіться, що вийшло. Смачного!